Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні в мене будуть пиріжки, смажені в олії з м'ясом і з капустою. Готую тісто. Тісто руками замішувати не буду. Тут у мене ложка моя улюблена старенька для тіста. Борошна в мене тут 500 грам. Зробила всередині таку виямку. І буду додавати 350 мл води. Добавляю чайну ложку солі сюди, розмішаю, щоб краще розчинилося. І 2 чайні ложки цукру. Також розколочую. Одне яйце вилочкою так <clears throat> трішки його розбовтаю. Щоб краще і швидше в тісті воно перемішалося. Тепер виливаю воду сюди всередину у цю воронку, всередині виямку. Ще там цукор трішки з сіллю розмішаю, виливаю. 3 ложки олії сюди виливаю. Виливаю в яєчко. Трішки перемішаю і буду додавати дріжджі. Дріжджі я брала свіжі 18 грам, або можна взяти сухі. 2 чайні ложки, це так приблизно там 6-7 грам. Ну, залежно від того, яка ложка. Ложки чайні також різні. Ну, так як я зважила, то в мене десь вийшло 6, трішечки більше як 6 грам. Свіжі беруться в 3 рази більше, то я взяла 18 грам свіжих дріжджів. Так, розмішала отак. Тепер виливаю дріжджі. Дріжджі я розпустила із загальної кількості води, взяла 2 ложки сюди води і додала чайну ложечку цукру. Тепленька вода.
І перемішую, тоді швидше дріжджі вже працюють, то швидше тісто буде підходити. І все, більш нічого в це тісто не йде. Замішую густеньке тісто. Ну, тісто потрібно дивитися, по яке воно виходить. Можливо, борошна треба додати, борошно різне. Я зараз перемішаю, подивлюся, яке воно буде по густоті. Потрібно, щоб було таке добре густеньке тісто. Якщо потрібно, то ще трішки додати. Ну, таке густеньке. Але мені здається, що трішки я ще добавлю зараз кілька ложок, тому що рідковате, а можливо і більше. Вам скажу. Зважила ще 150 грам і ще добавлю. Тому що сильно рідке тісто, то буде тоді олію сильно вбирати. Треба, щоб було таке добре густеньке, щоб важко, вже ложкою було важко його вимішувати. Я так роблю і таке тісто, ну як не зовсім таке, але я маю на увазі, що також ложкою замішую, не руками. Роблю також густеньке. Ну, зараз отаке, але я ще добавлю. Дві ложки ще добавлю, я потім зважу і буду знати, скільки в мене пішло. Але взагалі-то потрібно дивитися, бо один раз може піти 500, а потім поміняли борошно, або воно просто десь у вологому місці було сухіше, вологіше. І може піти або більше, або менше. Таке тісто, бачите, воно вже наче збирається в таку, докупи збирається, не як вимішувати. Так гарненько ложкою вже важко, але треба так його трішки ж вимісити, наче. Так, я ще одну ложку додаю і все. І зараз гарненько його вимішаю.
І готово. Накриваю потім харчовою плівочкою. Тепленьке місце, таке тісто, воно швидко сходить. Так що начинки в мене будуть дві. І з капустою будуть, і з м'ясом. У мене фарш був 750 грам, взяла фаршу, взяла морквину, середню цибулину, обсмажила. Отаке тісто. Бачите, таке вже важко, воно так ложкою береться. Оце таке тісто і залишаю вже. Тепленьке місце, і нехай воно собі підходить. У мене капуста вже стушена була, а фарш із морквою і з цибулькою тушу. Показувати не буду, як я його тушу, там нічого такого складного немає. Взяла таку чималу цибулинку, 750 грам в мене фаршу, то я взяла таку цибулину чималу і середню морквинку, потерла на крупну тертушку. Підсмажила трішки цибулю олії, линула на сковороду, потім додала моркву, ще трішки підсмажила, так, злегка, не сильно. Вкинула фарш і тепер обжарила фарш і накрила кришечкою, нехай він трішки ще протушиться, підсмажиться. І потім добавлю, посолила вже, а потім вже в кінці добавлю спеції. Думаю, перчик, коріандр мелений і часничок добавлю. І ще думаю, що я, мабуть, його переб'ю блендером погружним, так не сильно, але тому що фарш, він же ж як обжарюється, він такий розсипчастий. Буде важкувато пиріжки ліпити, тому я трішки його спробую переб'ю блендером, можливо, він буде трішки краще держатися купи і краще пиріжки будуть ліпитися. Поки що тісто підходить, фарш доготується і моє тістечко, готова начинка м'ясна. Отак я перебила трішки блендером, не до однорідної такої маси. А так, щоб більш-менш воно тепер буде трішки краще триматися купи. Капусточка отака в мене. Я спочатку з м'ясом буду смажити, а потім буду з капустою вже скільки залишиться. Буду складати на піднос, налила сюди олійки, тако змащую його і буду викладати на піднос.
Без борошна я вже буду ліпити пиріжки, руки змащую олією. Беру тісто, одриваю частину, трішки більше. Отак розправляю. Можна на руці, можна на підносі. Я хочу такі довгенькі пиріжечки робити. Беру начинку, викладаю отак. І заліплюю отак тісто. Воно гарно заліплюється. Провірити, пройти так гарненько пальцями, щоб ніде дирочки ніякої не було. Не сильно олією так, щоб геть уже, ну, щоб гарно тісто заліплювалося, бо якщо сильно вже в олію ви його тісто обмастите, то вже воно тоді буде. Я хочу такі сьогодні більш продовгуватенькі робити з м'ясом. Такі. І так, знов беру тісто. Можна на підносі отак розправити, покласти начинку і потім тісто зібрати отак гарненько. Мені на руці зручніше. Я якось на руці я його притримую, мені краще його. Отак. Гарненько заліплювати. І отак на піднос викладаю. Я зараз, у мене сковорода така чимала, десь у мене буде штук 5 там жариться. Зараз 5 штук зроблю, сковорода вже в мене гріється. Олія. Чимало олії налила. І буду смажити пиріжечки. Мені ось на руці отак якось, не знаю, зручніше мені. І заліплюю.
Тепер можна пальці вже в олію краще і зверху тут ще пройти гарненько. І все. І знову так такий зробила пиріжечок і все. Провіряю, чи в мене нагрілася олія, ось так кидаю такий шматочок тіста. Отак він уже, бачите, є булячки кругом нього, жариться чи смажиться він і спливає, значить готово. Олія моя нагріта, вогонь середній, і буду викладати пиріжки. Досмажились мої пиріжечки, такі гарні, чималі такі. З капустою в мене немає, не хватило тіста, так що капуста залишилась, будуть, мабуть, завтра вареники якісь звару своїм хлопцям. А вийшли пиріжки тільки з м'ясом, 12 штук таких чималих пиріжків. Ось такі, бачите, які пухкесенькі. Отаке тістечко, дуже гарне тісто, смачне, з м'ясцем, пиріжечки, просто смакота. Так що готуйте, кому сподобався рецепт. Поділилася з вами. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.